Середа, 31 травня, в ефірі «Новини міста». Про головні події станом на 16-ту розкажемо у цьому випуску. Вітаємо! Служба безпеки України просить власників вуличних веб-камер повимикати онлайн-трансляцію. Силовики зазначили, що інформацією із пристроїв спостереження можуть скористатися росіяни для коригування чи уточнення даних для обстрілів. Особливо важливо вимкнути відеонагляд довкола житлових, адміністративних, промислових, оборонних та інших об'єктів. Крім того, в СБУ нагадують про заборону знімати та оприлюднювати фото і відеоматеріали щодо роботи ППО та наслідків ворожих атак. За поширення таких записів передбачена кримінальна відповідальність. З 1 червня в Україні зростає тариф на електроенергію. Уряд запровадив єдину ціну без прив'язки до обсягів споживання. Тож 1 кіловат коштуватиме 2 гривні 64 копійки. Це на понад гривню більше, ніж сплачувала більшість побутових споживачів. В уряді наголошують, що підняття вартості було вимушеним кроком. Воно необхідне для відновлення пошкодженої ворожими обстрілами енергетичної системи й підготовки її до нового опалювального сезону. Сьогодні у навчальних закладах Хмельницької громади пролунав останній дзвінок. Цього року школи закінчили 1800 учнів. 52 випускники має НВК номер 2 міста Хмельницького. Під час святкової лінійки тут влаштували перформанс «Україна – фортеця незламних». Окрім того, сюрприз для дітей організували і батьки.
Занадто багато емоцій, саме про такі випускний мріяла і дуже вдячна нашим військовим, що вони надали таку змогу провести сьогодні цей випускний.
Завершується один з найважчих років в освіті України, коли ми працювали у таких умовах змішаного навчання. І школи, освітні заклади дійсно стали фортецями незламності, тому що ми мали і навчати дітей, і розвивати, створити для них ситуацію успіху в різних умовах, у навчання у дві зміни. Але ми не мали не зламатися, і освіта мала залишатися якісною, і діти мали відчути дитинство і юність, і бути готовими продовжувати справу тих хлопців, які сьогодні боронять над нами небо і нашу державу.
У мене слов нема, ну просто немає слов. У мене слов нема, ну просто немає слов.
Дуже гарні емоції. Сьогодні хороший день, гарні емоції. Всі дітки щасливі і батьки щасливі.
1 червня у Хмельницькій громаді розпочнуть роботу пришкільні табори з денним перебуванням. Вони працюватимуть до 23 червня у 27 навчальних закладах. У таборах діти будуть відпочивати, відвідувати екскурсії та майстер-класи. Закріплюватимуть знання, отримані впродовж року. Батьки платитимуть лише за харчування, воно буде дворазовим. Цьогоріч пришкільні табори відвідуватимуть більше 2,5 тисяч дітей. Частина із них – учні 5 та 6 класів, повідомили в Департаменті освіти та науки. Дворові Олімпійські ігри відбудуться упродовж червня у селах Хмельницької громади. Їх організовують фахівці міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання вже п'ятий рік поспіль. До спортивних змагань запрошують дітей віком до 13 років. Про час та місце їх проведення можна дізнатися у соцмережах міського центру.
Де з програми дитячої легкої атлетики, типу штовхання ядра, метання спису, біг через бар'єри, також ті розваги, які ми використовуємо на масових заходах, там збери ягідки, влучний кидок, також долучимо частину з програми «Активні парки» і будемо включати бадмінтон, фрізбі, бумеранги, різноманітні активності, які дозволять з нашою кількістю працівників організувати дітям веселий спортивний захід в селах Хмельницької територіальної громади. Реєстрація не потрібна, інформація розміщена на сайті Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради, також управління молоді та спорту активно поширює інформацію, всі директора, всі попереджені, зверталися до них з проханням, щоб вони по власних спільнотах, по вайбер, меседжерах, телеграмах розмістили, щоб попередити дітей. Сподіваємося, що долучиться та кількість дітей, яка навчається в тих школах, і напевно, що будуть ті діти, яких батьки відправлять в села на літні канікули.
Свято для малечі влаштували сьогодні на майданчику біля спорткомплексу Головного управління Нацполіції у Хмельницькому. Запросили усіх охочих познайомитися з роботою правоохоронців, а також тих дітей, котрі залишилися без батьківської опіки та приїхали в Хмельницький з інших міст України. Свою роботу, обладнання та спецавтівки демонстрували надзвичайники, вибухотехніки, кінологи, патрульні і прикордонники. Дітям дарували книги та солодощі.
Це гарна традиція відмічати Міжнародний день захисту прав дітей, який відзначається саме 1 червня. Основний акцент робиться саме на дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, виховуються в інституційних закладах, в сім'ях, які опинилися в складних життєвих обставинах, для того, щоб діти себе відчули комфортно, змогли себе познайомитися з роботою як Національної поліції, так і інших служб, приміряти на себе форму, провести гарно час, дозвілля і, відповідно, отримати якісь призи. Цього року нами було прийнято рішення не залучати до заходів, зокрема спецпідрозділи військових, для того, щоб не було демонстрації зброї, спецтехніки, тому що цього вже вистачає, ми більше як рік воюємо, для того, щоб діти відчували себе спокійно і комфортно.
Дитина дуже любить поліцію, захоплюється, хоче бути поліцейською. Привели. Однозначно кінологічна служба, дитина у захваті, пес Патрон мрія. Тут є свої, тому дуже, дуже подобається. Будемо зараз в кожну автівочку заходити, фотографуватися, знайомитися.
Завтра у Хмельницькому офіційно стартує купальний сезон. Місцевий пляж повністю готовий до нього. За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, вода у Південному Бузі та пісок на узбережжі відповідають санітарним вимогам. Це підтвердили лабораторні дослідження. Аби не нашкодити своєму здоров'ю, в літній період необхідно дотримуватися певних правил, кажуть медики. Зокрема, щодо засмаги. На вулиці краще перебувати в період до 10 та після 16 години. А під час прийому сонячних ванн варто користуватися засобами із SPF-захистом.
Період з 10 до 16 не варто бути на сонці. Найбільш активні промені сонечка, і вони ближче потрапляють до поверхні земної кулі, і сонячні хвилі, вони коротші. За рахунок цього вони найбільш небезпечніші. Перш за все, на що наголосити потрібно? Про те, які є сонячні промені, і ми потім вже можемо детальніше ознайомитись з тим, на що нам треба звертати увагу. Не всі сонцезахисні креми можуть захищати від сонячних променів типу А і типу Б. Тому на етикетці зазвичай має бути позначено, від яких сонячних променів йде захист. Там має бути написано або ультрафіолет типу А, або ультрафіолет типу Б, або ультрафіолет типу А і Б. От ці, що і від одних, і від інших променів захищають, ці є найкращими. Це перше. Друге, сонцезахист залежить від типу шкіри. Чим світліша шкіра, тим вищий коефіцієнт сонцезахисту має бути.
Найстаріший діючий фонтан Хмельницького планують оновити. Це збудований в 1956 році водограй з жабами і лелеками біля дитячого світу. Нещодавно зі скульптур зняли верхній шар фарби. На думку архітекторів, варто зробити фонтан у казковому стилі, щоб була асоціація із назвою торгівельного центру. Потрібно приділити увагу й захисту від руйнування бетонних фігур. Раніше планували пофарбувати скульптури одним кольором. Різнобарвними вони стали наприкінці 90-х років. Наразі архітектори готові розглянути пропозиції хмельничан щодо оновлення фонтану. Забіг на підтримку сил спеціальних операцій відбудеться у Хмельницькому. Він матиме дві дистанції – дорослу 1 кілометр та дитячу 200 метрів. Долучитися можна як офлайн, так і онлайн. Старт відбудеться 3 червня о 16-й на майданчику поблизу кінотеатру імені Шевченка. За словами ініціатора забігу Олександра Вербіцького, під час благодійно-спортивного заходу збиратимуть кошти для придбання лазерних фар та планшетів, які вкрай необхідні нашій вісімці.
Запит стартує від 50 тисяч гривень. Мінімальне наше завдання – це купити два планшета та комплект лазерних фар, таких дуже потужних. А все, що ми зберемо надлишок, буде просто збільшена кількість того, що ми купляємо. Це благодійний захід, він направлений на допомогу 8-му полку сил спеціальних операцій, нашому Хмельницькому. І він не має як такої основної спортивної складової. Це сімейний захід, це захід для тих, хто хоче провести гарно вихідний, хоче отримати гарну емоцію, хоче отримати гарну медаль і задонатити. Перед кінотеатром Шевченка буде вислано дуже багато різних площадок, де можна прийняти участь в аукціоні, подивитися концерт діток, прийняти участь у миттєвій лотереї, будуть зони спортивні, розважальні для дітей, де діти можуть позбігати, позмагатися. Хмельницька міська рада нам в цьому допомагає. Буде зона, де можна купити фудкорт, де можна купити щось поїсти. І всі виручені кошти йдуть на допомогу військовим.
Більше новин у нашому вечірньому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті та сторінках каналу у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!